Привіт всім! Початок робочого дня. Трактор заправлений. Е, Сьогодні дисковка буде. Ось так трохи зазніму відео. Трохи покажу робочий день, як виглядає. Ось два мої комбайни, які виставлені на продаж. Це мій клас і Volvo вісімсот тридцять. Кого цікавить, шукайте на O L X. Дзвоніть, я все розкажу. Буде хороший торг. Так, а зараз що? Сідаємо в трактор, перший пуск. Трактор після польових робіт. Ось нейтральні, це обов'язково.
Що зараз? Ставлю центральний винт, вставляю е, ось ці пальці і продовжую знімати. Борона підчеплена. Кілька слів, нова модернізація. Гладкий каток. Ви забудете про відбивання глини. Він не забивається абсолютно, він легкий. Він не боїться ніяких мокрих полів, мокрих таких місць, як буває деколи тут у нас. Ось це, що ви бачите зараз глина, вона е, легко відбивається і, і просто немає проблем з глиною, бо так попередній каток, що був, е, він часто набивався глиною, робився тягар і навіть трактор не міг підняти цю борону. Ось така саморобна гребінка, вона на шарнірах, вона складається. Теж легка модернізація. Вже кілька пружин загнув, але нічого, це поправиться. Ось так. Закриваємо склад і прямуємо на поле. Ось уже поле. Включаємо передній міст. Швидко ходити ми не будемо. На третій передачі. Ну, як бачите, тут сильна забур'яненість. Погода не дозволяла зайти швидше. Попередник е- соя. Ой. Вночі випав дощ. Ось, подивимось, що у нас тут.
Попрацювати можна. Сподіваюсь, сьогодні завершити це поле. Ось тут залишилось мені близько десяти гектарів. Планую ось це поле закрити е, гречкою і соєю. З самого кінця, звідси видно не буде, я вже СЗшкою посіяв яру пшеницю. Е, знімати не став, бо не було тоді часу. Е, також маю відео з роботою оприскувача, але виставляти не став, там проблеми зі звуком. Постараюсь зняти інше і тоді покажу роботу навігатора та оприскувача. Ось така перша дисковка. В планах також е- після завершу це, це поле і зразу перейду з тої, з цієї сторони одразу ж другу дисковку на е, вищій передачі. Зроблю меншу глибину. Культиватора я не маю, я е, площі підготовлюю тільки дисковою бороною. Ось так працює борона по зеленій масі. Швидкість на третій передачі у нас виходить на повну, на повний газ це близько п'яти кілометрів на годину. Швидше я не ходжу. Швидше це би була четвертя, але з половинкою.
Ходжу на третій, щоб менша нагрузка на трактор. Ось такі, як тут є мокрі місця. Поле досить таке проблемне. Ще цей рік такий маємо мокрий. Недавно ще в квітні сніг був. Випадає багато опадів. На початку поля маю багато води стоячої, яку просто треба об'їжджати. Минулий рік там було посіяно, мав змогу посіяти, а зараз там просто озера. Боронку цього поля я вирішив цього року не проводити. Проводжу дисковку. Не орю по причині того, що вже досить пізні терміни. От сьогодні початок травня, а площа досить велика і це затягне, затягне посівну час. Багато питань в коментарях на рахунок Джон Діра. Я вже в одному відео, відео розказував е, про поломки чи як трактор. Питання є, чи краще він за ем те зе. Е, ну, я б сказав, що е, висновок ви робіть самі, е, чи цей трактор буде кращий за ем те зе.
Е, цей трактор пройшов три сезони е, абсолютно без поломок. Ну, за винятком е, я замінив блок запобіжників і замінив сальник колінвала. Ну і так, є ще деякі такі запотівання маслом, але наразі це не впливає так на роботу. І я б сказав, немає часу це повністю ліквідовувати. Трактор постійно в роботі і е, трактор обробляє досить великі ділянки. Тому е, я ем те зе не мав. Е, я користуюся також ю ем зет вісімдесят два сорок чотири дві тисячі восьмого року випуску. То порівню-, порівнюючи з цим трактором вісімдесят п'ятого, цей буде на порядок комфортніший. Цей трактор має більшу тягову силу, це відчувається. Ну, ну, комфортніший, це безумовно. Легший в управлінні. А от ю ем зет він такий, як був п'ятдесят років тому, такий залишився. Я думаю, що ем те зе так само. п'ятдесят років без змін. Е, плюсами сказати, е, чим похвалю ем те зе і наші трактори ю ем зет, то те, що є всяка доступність по інформації, доступність по запчастинах, вибір запчастин, дорожчі, дешевші, якісніші, гірші. А от е, іномарку, ось попав ось зараз на мокре місце. Вон, трактор витягнув. От з іномаркою е, потрібно шукати. Вони є, запчастини є на все. Тільки їх треба шукати. Е, багато, наприклад, запчастин, я так з цікавості дивився, якщо би щось цікавило мене по трактору. Е, є на тому ж сайті Агродоктор. Е, я там часто заказую запчастини для своїх комбайнів. А ці мотори цього чи трактора, Джон Діра, чи комбайна цих років, тож вони практично ідентичні, тому запчастини у нас є до моторів.
Передні колеса, наприклад, теж я цікавився. Е, шини самі. Е, шини є, а от задні, то тут такий специфічний розмір. Е, щось на той час я адекватних варіантів не бачив. Але знову ж таки, відкриваючи польський O L X, ми знаходимо все. Е, тому переживати, е, відмовлятися від трактора тільки через те, що під рукою немає магазину, ну я не бачу такого сенсу. Е, також я би сказав, що цей трактор е, мене не підводив жодного разу на полі. Е, нічого по запчастинах якогось надзвичайно такого, ну, як сказав, ну, поломок не було в мене за, е, на, е, ну, на даний час, за скільки він гектарів пройшов, має досить великий наробіток в моєму користуванні, то він працює безвідказно. Мож, можливо, це мій екземпляр такий. Є, звичайно, всякі трактора у всякому стані. Є навіть і в кращому стані, як у мене. Але якщо рахувати, що сорокарічний трактор стільки роботи у мене зробив і продовжує далі працювати, ну то це може багато що сказати. Ось зараз на вулиці прохолодно, пічка працює, в кабіні комфортно. Кондиціонера, правда, нема, комплектація без кондиціонера, трактор з Швеції приїхав. Можливо, їх там кондиціонери так не цікавлять, не знаю. Але є комплектації з кондиціонерами. Досить зручно по навісці в цьому тракторі підчіпляти агрегати.
Е, ну, тобто, ось ці тяги, вони складаються з двох половинок. Витягуючи ось цей центральний болт, у тебе е, видовжується, видовжується ця тяга, і тобі легше буде підчепити плуг, е, якщо і під'їжджаючи назад. Е, чи це суттєво? Ну, я не знаю. Я часто, я не дуже часто цим користуюся. Дрібниця, але приємно. Деколи допомагає навіть плуг підчепити. Сам, коли самому важкий трьохкорпусний плуг, не завжди легко, тим більше не маючи автосцепки. Рульове абсолютно без люфта. На відміну від того ж ю ем зет чи, чи навіть чи Т сорок взагалі там, е- чи в новому, скільки б ти рульове в Т сорок не регулював, не ремонтував, там завжди буде люфт в один оборот. Ось тут такого немає, це дозатор. Висновок, звичайно ж, ви робіть самі, скільки людей, стільки й думок. Кожен, як кажуть, кожен палить своє болото. Комусь, когось ем те зе влаштовує повністю. Все залежить від задач, які ви ставите на свою техніку. Якщо, звичайно, ем те зе, ну, ну не секрет, що ем те зе нові пішли вже не тої якості, що були давніше. І е, тут також немало впливу має і оператор, який сидить за ось цим кермом. І неважливо, якої техніки.
Ну, тому вважати, який трактор є кращий, гірший, ну, кожен вирішує, е- виходячи з своїх поглядів, з задач, яку він ставить на техніку, і, звичайно, е- коштів, фінансів, які він може виділити на експлуатацію і ремонт, та навіть ту ж покупку. Ось, ось таким виворотом не похвалиться жоден е- трактор радянський, ні радянський, ні теперішній. Е- маючи передній міст, трактор розвертається практично на місці. І це вісімдесят п'ятий рік. Ну, вони пішли, мені здається, з сімдесят восьмого, ось, ось ці двадцять один сорок, сорокова серія. Ну, ось трактор, маєте, розробки сімдесятих років, і він е, до сьогодні, е, до сьогодні білорус не може конкурувати в плані комфорту. Я дивився в Ютубі, є е, достатньо відео, і українці розказують, і поляки про цей трактор, екземпляр. Чи рекомендував би я цей трактор до, до покупки? Е, однозначної відповіді я не дам. Є трактори в різному, різному стані і за різну ціну. Тут потрібно вибирати, тільки виходити з цих е, критеріїв. Якщо вам, вас ціна, стан влаштовує, будь ласка, це і ваш вибір. В моєму випадку так і виходило, що ми е, перед покупкою теж задумувалися, чи краще за ці гроші можна було і два ем те зе купити. Але ми ж все-таки вирішили John Deere, бо це як на той час ми ну, вибрали, знайшли цей екземпляр, він нам сподобався і ми його взяли і абсолютно не шкодуємо.
Якщо хтось би розглядав до покупки, то це вже тільки відштовхуватися від задач, які ви йому ставите. Е, що це означає? Мій екземпляр чотири циліндри з турбіною, вісімдесят дві кінські сили. Е, з- на моїх важких землях е, я ходжу досить помало на третій передачі. Якщо хтось має е, бажання, ну, такі більші об'єми таким трактором виробляти, я рекомендую шестициліндровий до покупки. Це вже піде модель тридцять сорок, тридцять один сорок і вище. Вже на дев'яносто і відповідно більше кінських сил. Цей також виконує багато задач, виконує свою роботу, але це відповідно е, менша швидкість, ну, щоб не давати техніці е, перегрузу. І щоб відповідно техніка у нас е, ходила без проблем. Ось такий трохи монолог, свої думки. Пишіть коментарі, що думаєте ви. Діліться своїми порадами, діліться своїм досвідом. Я думаю, ця інформація буде корисна багатьом людям. Продовжуватиму щось далі розказувати. Я буду ділитися своїм досвідом, показувати свою роботу. Дякую за перегляд. Слава Україні!